З приводу монтажу світлодіодної стрічки. Для цього нам потрібна сама стрічка, нам потрібен перетворювач напруги, тобто блок живлення для стрічки. Блок живлення має відповідати загальній потужності тої стрічки, яка буде під'єднана до нього, плюс загальноприйнятим є необхідність запасу 25%. Тобто, якщо у нас стрічка буде в загальному там 80 Вт, потрібно, щоб блок живлення був не менше 100 Вт. Обов'язково використовувати світлодіодний профіль, тому що стрічка – це світлодіод. Світлодіод під час проходження електрики через нього і віддачу світла віддає тепло. Да? І це тепло потрібно кудись дівати, тому що якщо діод перегріється, то він почне деградувати, процес, який вже не можна буде зупинити, і з часом він буде видавати набагато менше світла. Тому потрібно обов'язково використовувати алюмінієвий профіль, хоча є деякі відхилення. Якщо ви, наприклад, можете прикріпити або бажаєте прикріпити стрічку, наприклад, там, для підсвітки ліжка, а саме ліжко металеве, тепловіддачі, ну, буде достатньо для того, щоб охолодити стрічку. Якщо ж ви хочете прикріпити стрічку просто на стіну або на дерево, на кухні, да, тобто на підящі під цим полицями це зробити. Якийсь час стрічка буде працювати, але з часом вона просто перестане давати ту яскравість, яка вам потрібна, і вийде з ладу. Тому рекомендую обов'язково використовувати алюмінієвий профіль. Профіль також є різний. Є товстостінний профіль, в якому є багато алюмінію, і він добре відводить тепло і підходить для стрічок, наприклад, потужності від 10 Вт і вище. Є профіль тонкостінний, значно менше, ніж 1 мм товщиною. Стрічки більшої потужності, ніж 8-10 Вт на метр, використовувати з ним не рекомендується, тому що його властивості для забору тепла буде не вистачати. Так, беремо нашу світлодіодну стрічку, під'єднуємо до блока живлення. Так, розпаковуємо. Обов'язково звернути увагу і чітко впевнитись, що ви під'єднуєте правильно стрічку, тому що блок живлення з одної сторони має під'єднання живлення з мережі, тобто 220 вольт змінного струму, з іншого боку він видає постійну напругу і там 12, 24, 48 вольт вже яка у вас стрічка буде, який блок живлення. Якщо ви переплутаєте підключення, по-перше, ви спалите сам блок живлення, по-друге, ви спалите саму стрічку. Тому обов'язково переконайтеся, що ви під'єднуєте все правильно. Червоний провід стрічки – це плюс, під'єднуємо його до плюса. Чорний кольор на стрічці – це у нас мінус. Під'єднуємо до мінусу. Також під'єднуємо блок живлення до нашого подовжувача, да, який входить у нас 220 вольт. Бажано, якщо є, використовувати і підключати заземлення. Особливо, якщо ви плануєте потім цей блок живлення ставити і кріпити, наприклад, десь ховати його в нішах гіпсокартонових. Да? У нас там є металевий профіль. Профіль дуже добре проводить електрику. Якщо у вас буде десь обрив провода або неправильно спрацює блок живлення, то електрика попаде на сам профіль, що в принципі не дуже добре. Так, під'єднали, переконалися, що правильно, 220 вольт з одної сторони війшло, 24 вольта постійного струму вийшло. Включаємо подовжувач. Так, включаємо стрічку. Це стрічка 4000 Кельвіна. Як ми бачимо, це стрічка в форматі КОБ, де світлодіоди покриті спеціальною силіконовим таким розсіювачем, да, який дає рівномірне світло, а не так, як колись було раніше, да, СМД. Це у нас була монострічка. Монострічкою також можна керувати. Тобто ми можемо конкретно, от її функціонал дозволяє зробити її затемнювати, да, зменшувати яскравість. Вимикаємо мережі. Все робимо після того, як ви повністю вимкнемо живлення, щоб не сталося ніяких інцидентів. Під'єднуємо контролер. Вони є різних видів. Є оце контролер універсальний, його можна використовувати як для монострічки однокольорової, як для стрічки CCT зі зміною температури, можливістю змінної температури, як для стрічки RGB, так і для стрічки CCT RGB. Тобто повний комплект, вона один контролер закриває. Ми відключили стрічку від блока живлення і між ними ставимо контролер, який буде керувати у нас стрічкою. Також під'єднуємо обов'язково, звертаємо увагу, що плюс ми під'єднуємо з блока живлення до плюса на контролері і мінус на контролері під'єднуємо до мінуса на блоці живлення. Тепер ми під'єднуємо стрічку до самого контролера. Тут у нас є один контакт, який відповідає за живлення, так званий плюс. Під'єднуємо до плюса. І оскільки у нас однокольорова стрічка, інший провід під'єднуємо в інший отвір. Для цього призначений. Вмикаємо. Так, стрічка у нас запрацювала. Що нам потрібно зробити для цього, щоб керувати цим контролером? Нам потрібно під'єднати його за допомогою смартфону до програми, наприклад, Smart Life. Да? Тобто під'єднуємося до програми, додаємо, натискаємо плюсик, Додати пристрій, воно шукає у нас тут пристрій, під'єднується цей контролер як до Wi-Fi, так і до цього по Bluetooth, працює і разом з програмою Tuya. Так, знайшли Smart Wi-Fi Lighting. Підключилося до мережі. Оскільки наш телефон під'єднаний до роутера, то зараз наш пристрій через телефон отримує доступ до роутера. І в подальшому ви зможете під'єднуватися і вмикати світло, там, знаходячись в іншій кімнаті, в іншому місті, на іншому континенті через інтернет. Так, завершено. Що ми можемо робити? Ми можемо вимкнути з телефону це все. Можемо запрограмувати в таймер вимкнення і включення, і вимкнення цього. Можемо міняти яскравість його з телефону. Тобто під'єднувати от, там, вище, нижче і регулювати його. Навіть можливо використання декількох часів. Це, до речі, от синхронізація з музикою. Тобто воно реагує на різкі звуки, і якщо буде включена музика, вона буде підмаргувати в такт самій програмі, ну, освітленню. Так, тут ми можемо міняти там яскравість освітлення, да, самої стрічки. Це у нас монострічка. Зараз ми так само спробуємо це зробити стрічку, яка має декілька кольорів. Тобто ми під'єднаємо стрічку, так звану CCT, до контролера. Значить, стрічка CCT дозволяє нам змінювати температуру світла. Також звертаємо увагу, підключаємо плюс, плюс до плюса. І далі є теплий колір, під'єднуємо до теплого каналу. Так, холодний колір під'єднуємо до холодного каналу. Так, пробуємо, що у нас вийшло. Вмикаємо. Так, тепер пробуємо, як у нас на це буде реагувати сама програма. І тепер наша стрічка може змінювати температуру від теплого кольору до яскраво-білого. Також можемо там вимикати її з телефона, вмикати її з телефона, знижувати яскравість тої стрічки. Так само вона буде працювати з якимись звуками. Тобто воно реагує там на голос, на підспівування, підтопування і буде вам моргати і робити невеличку дискотеку. Так, вимикаємо. Це ми дивилися стрічку CCT. Тепер спробуємо до цього ж контролера, який вже прив'язаний до нашого телефону, під'єднати стрічку, яка у нас є RGB стрічкою.
Тобто вона має в собі три види діодів. Там RGB так і розшифровується, да? Це Red, Green, Blue. Тобто три види діодів, і в різних комбінаціях цих кольорів ми можемо отримати фактично будь-який колір, який нам потрібен. Так, знову під'єднуємо плюс до плюса. Так, червоний до червоного. Це у нас все прямо на контролі написано. Де що у нас під'єднується. Переплутати фактично неможливо. Так, вмикаємо нашу стрічку. Так, трошки розмотати, щоб було видно, що до чого. Вмикаємо контролер і маємо. Так. От це фактично той холодний білий кольор, який вам може дати RGB-стрічка. Тобто це кольор білий з невеликими відтінками якогось там синього кольору. Так, під'єднуємо це все до програми. І фактично ми можемо міняти температуру того всього. Також тут міняється яскравість і, якщо не помиляюсь, насиченість кольорів. Тобто ми можемо їх зробити більш такими блеклими, не такими яскравими. Якщо от це от зелений, а це він з меншою інтенсивністю. Дозволяє цей контролер і ця програма налаштовувати освітлення практично під любі свої потреби. Тобто є планування вимкнення, вимкнення, є різні сценарії, які ви можете використовувати, які вже запрограмовані. Да, там. Тобто для підключення діодної стрічки нам треба блок живлення, якщо вона буде чимось керуватися, нам потрібен контролер, бажано контролер універсальний. Його можна під'єднати навіть в існуючу систему, яка вже є. Тобто я показував, да, тобто роз'єднується стрічка і блок живлення, вставляється посередині контролер. Обов'язково потрібен профіль і відповідно розсіювач, який буде захищати нашу стрічку. Послідовність дій така. Спочатку перевіряється вся система на землі, тобто перевіряється драйвер робочий, контролер робочий чи стрічка робоча. Після того монтується профіль. Профіль буває вбудованого монтажу, який врізається в спеціальну нішу, або буває накладний профіль. Тобто він може монтуватися або за рахунок металічних кліпс, які попередньо були змонтовані, і туди він защолкується, або найпростіше рішення просто просверлюється отвори в самому профілі, він монтується на поверхню достатньо жорстко. І після цього вже ми приступаємо до монтажу стрічки. Тобто на стрічці є завжди у нас двосторонній скотч, уже наліплений з заводу 3M. Очищується вся ця поверхня, бажано обезжирюється, і монтується стрічка. Да, тобто ми її беремо і отак от акуратно Приклеюємо. Після того, як ми все приклеїли, ми вставляємо розсіювач, защолкуємо його в пази. Для чого потрібен розсіювач? Для того, щоб ми не бачили діодів окремими точками, а бачили його як одну сплошну суцільну лінію. Тобто у нас тепер зараз немає от таких от ярко виражених точок, якщо їх буде видно на відео, да? А є одна лінія, в якій ми собі акуратно керуємо кольорами, вибираємо те, що нам потрібно, підключаємо різні режими, затемнюючи. За допомогою застосунку можна налаштувати різні схеми, різні сцени, тобто може бути нічний режим, тобто в определений час воно буде вмикатися, переходити в такий затемнений режим. Є запрограмовані всякі пресети, тобто робочі режими, там, для читання, для відпочинку, нічний режим, тобто от єле-єле воно світиться. Цього достатньо буде, щоб спокійно собі піти вечором в ванну, тільки прокинувшись, і не розбити собі носа об стіну якусь або двері. Використовувати це для полегшення свого життя, для того, щоб налаштувати освітлення під свої конкретні потреби, які вам зручні, налаштувати температуру і все інше. Як розраховується потрібної потужності блок живлення для стрічки? По-перше, стрічка і блок живлення мають співпадати по напрузі. Тобто блок живлення має видавати ту напругу, від якої працює стрічка. Якщо ви підключите 24-вольтовий блок живлення до 12-вольтової стрічки, вона працювати не буде. І навпаки так само. 12-вольтовий блок живлення не заживить 24-вольтову стрічку. Кожна стрічка має у себе такі характеристики, як це одна із основних характеристик, це кількість ватт на метр. Скільки вона споживає ватт на метр. Причому треба звернути увагу, що це в максимальному навантаженні. Тобто от зараз вона у нас дімується, відповідно, у нас ваттметр показує там умовних 4,5 Вт. Якщо ми зараз поставимо її на повну потужність, да, то у нас ця стрічка буде споживати 44 Вт, там 40, 45. Фактично це у нас 10 Вт на метр, тому що стандартна катушка йде 5 метрів стрічки. Тобто, якщо ми її поставимо, от, найбільше споживання майже буде в білому кольорі, я думаю, тому що тоді працюють всі діоди одинаково. От там 50 Вт воно і споживає ще в даний момент. Тобто у нас є стрічка, і вона споживає певну кількість ваттів. Ми знаємо загальну довжину, яка нам потрібна. Тобто ми знаємо периметр своєї кімнати, ми знаємо периметр ліжка, кількість сходів і їх ширину. Відповідно, можемо розрахувати, що нам для підсвітки того там треба 5 метрів стрічки або 10 метрів стрічки. Відповідно, якщо у нас 10 метрів стрічки, споживанням 10 Вт на метр нам потрібно мінімум 100 Вт блок живлення потужності. Але загальне правило і рекомендації виробників брати блок живлення, який на 20, 25 до 30% перевищує загальну потужність номінальну тої стрічки, щоб він мав запас своєї потужності додатковий. Тому нам потрібно на цю стрічку умовно 10 метрів 10 ваттної, нам потрібно блок живлення від 120 до 180 Вт, спокійно 150 можемо ставити. Дуже важливий нюанс, але це вже ті, хто будуть монтувати стрічку. Стрічку не можна заживляти одним великим довгим куском. Рекомендується підключати стрічку до блока 5-метровими кусками. З чим це зв'язано? З тим, що доріжки, по яким іде живлення на самій стрічці, вони дуже тоненькі, і за рахунок опору до кінця доходить менша кількість вольтів. Відповідно, якщо ми зробимо 10-метровий кусок стрічки, на початку у нас буде одна яскравість стрічки, в кінці стрічки це буде зовсім інша яскравість. Да? І ми, відповідно, втратимо єдине і суцільне освітлення, у нас буде воно розкидано по цим. Дуже це <clears throat> замітно, коли, наприклад, замикається в якесь коло або в якийсь квадрат, що початок сходиться з кінцем. І тут виходить так, що у нас дуже довгий периметр, дуже багато вольтів загубилося по дорозі від початку до кінця, і там, де вони між собою стикаються, видно різницю суттєво. Це може бути падіння до 50% абсолютно спокійно. На самій стрічці таку інформацію не завжди пишуть, ну, мається на самій стрічці, на ній пишуть напругу живлення, там полярність плюс-мінус, де знаходиться, да? Де знаходяться RGB-контакти, якщо потрібно. Але на упакуванні або на самій бобіні є спеціальний лейбик, да, на якому видно, по-перше, характеристики, що це за стрічка, тобто це коп-стрічка, якого воно кольору, там нейтральний, білий, чи температуру 4000, потужність стрічки на метр, кількість діодів на метр, тобто там достатньо її кольоропередача, тобто це більше 90, її спокійно можна використовувати, і це ступінь захисту, загальний світловий потік стрічки. Тобто є багато технічної інформації, і вона є на бобіні і на пакуванні до стрічки.